Друзі, вітаю! одинадцяте травня, сьогодні з вами Валерій Клочок і традиційні підсумки дня, що минає. Ну і спробуємо будувати плани на майбутнє, тому підписуйтесь і коментуйте відразу, коли переглядаєте відео чи після. Але я хотів би знати вашу думку стосовно того, чи все ми тут сьогодні розкрили. Якщо ні, є запитання, залишайте, ми до них повернемося завтра чи наступні дні. В центрі уваги нашої, звісно, є сьогодні Харків, тому що те, що там відбувається, можливий наступ, прорив фронту і таке інше, ми чуємо багато різноманітної інформації, нас дійсно турбує і для нас це важливо. І так, на дану хвилину відомо зі слів очільника обласної військової адміністрації Олега Синєгубова наступне. Жодного населеного пункту Російська Федерація не захопила. Тому всяку там маячню, яку ви чуєте десь із російських телеграм-каналів, пропускайте її через фільтри. Один із них – це мій YouTube канал, тому підписуйтеся, хто цього не зробив раніше. Він поточнив, що бої тривають реально в населених пунктах Стрілечій, Пильній, Борисівці і в районі Олійникового та Огірцевого на півночі Харківської області. Є сіра зона. Так, ви її бачите на карті Deep State, я вам сьогодні вранці робив огляд, тому переходьте за посиланням в правому верхньому кутку, ви подивитеся це відео, там дуже детально видно, яка це сіра зона, вона знаходиться в прикордонні, звісно, з Росією. І на території цієї зони ведуться бої, і від учора ця зона сіра не збільшилась, це в тому числі і повідомляють речники Міністерства оборони. Росіяни пробували наступати і на інших напрямках, говорить Синєгубов, на Харківщині, але ці всі спроби зупинені. Поряд із тим, те, що я бачу з російських пабліків, вони активно говорять про те, що Міністерство оборони Російської Федерації ледь не оголосило наступ на Харків. Тому дуже треба бути пильними зараз до того, що відбувається, тому що, скажу, і псошних тем дуже багато. Зараз вам поточню ще одну цікаву деталь. Для того, щоб прорвати кордон та зайняти північ Харківщини, російські війська використовують різні тактики, говорить Синєгубов. Це і Д Р Г, це малі групи піхоти, використання або відмова від бронетехніки, танків і таке інше. Росія намагається намацати наші позиції, наші території, фактично веде розвідку боєм. Це, друзі, ось офіційна інформація, яка є зі слів очільника обласної військової адміністрації, і він стверджує, що за півтори доби з вчорашнього ранку, десятого травня, у Харківській області евакуювали дві тисячі п'ятсот двадцять шість людей, близько дванадцяти людей продовжують перебувати в населених пунктах, де тривають бойові дії на півночі, і це дуже заважає нашим військовим. Ну, в принципі, ця ситуація не є якоюсь виключною від тих, які ми спостерігали раніше на інших напрямках. І це дійсно дуже заважає нашим військовим, але, ну, ви самі розумієте, чому вони там сидять. Можливо, навіть і ждуни. І стосовно іпсошних тем по харківському напрямку, наводжу вам ще один дуже цікавий приклад. Сьогодні так званий там якийсь ватажок в Д Н Р Пушилін давав інтерв'ю ТАСС, і він, зокрема, сказав, що завданням так званої спецоперації є те, що такі російські міста, як він каже, як Харків, Одеса, Дніпропетровськ та Суми, мають бути звільнені під час спецоперації так званої. Про це заявив ватажок Пушилін. Тому, друзі, коли там чуєте ви якусь інформацію про те, що вже виходять ледь не напряму на Дніпропетровськ, на Дніпро, правильно так буде говорити, бо Дніпропетровськ – це їхня російська назва, то просто діліть на шістнадцять це все і звертайте увагу на а, ту інформацію, яку публікують офіційні наші посадові особи. На даний момент ми фіксуємо те, що на Харківщині ситуація контрольована. І те, що ви спілкуєтеся з військовими, я, і те, що ви можете сказати, ну всі ж розуміють, що очікували цього наступу і легкою ходою для росіян в Україні це точно не стане, так само, як їхні плани за три дні до Києва, вони просто-напросто розбилися вщент. Приємна новина. Наступна: на Донеччині наші приземлили черговий ворожий Су двадцять п'ять. Тобто триває робота, системи протиповітряної оборони працюють дуже потужно. Звісно, нам не вистачає того, що ми чуємо, озброєння, воно надходить не так швидко, як то хотілося, і про це поточнював навіть і президент. Але і вчора, і сьогодні лунають заяви про передачу цього озброєння. Зокрема, такі заяви пролунали від США, Великобританії та Франції. Міністерство оборони Великої Британії оголосило про передачу Україні найбільшого пакета військової допомоги у розмірі п'ятсот мільйонів фунтів стерлінгів. Серед них чотири мільйони боєприпасів. Я не знаю, які це боєприпаси, розшифровки не йде. Звісно, це можуть бути звичайні набої до стрілецької зброї, а можливо і ні. Вони також говорять про понад тисячу шістсот ракет, яких ми не знаємо. І чотириста транспортних засобів, включно із ста шістдесяти автомобілями «Хаскі». Загалом, друзі, це немалий пакет допомоги військовий. Я час від часу Великобританію критикую, вони могли постачати більше, тому що згідно нашого двостороннього договору безпекового про обмін безпеки, про, називають його ще гарантії безпеки, але правильно говорити про співпрацю в сфері безпеки, вони нам нададуть в цьому році військової допомоги на суму всього-навсього приблизно три з половиною мільярди доларів. Це невелика цифра. Таку ж саму цифру оголошено було і у Франції. Французи також нам передають допомоги. Макрон сьогодні сказав, що ми повинні прискорити цей процес, тому що всі стурбовані ситуацією і початком таких дуже е, непривабливих для нас, звісно, дій з боку Росії, які починають прощупувати кордони в різних точках. Ну і крім того, Сполучені Штати Америки вчора також оголосили про пакет допомоги на е, суму чотириста мільйонів доларів. І, як сказав е, речник сьогодні Білого дому, то ця робота триває, вона триватиме, і навіть я вам вчора, позавчора повідомляв про те, що США вже починають готувати новий пакет військової допомоги, який будуть розглядати в Конгресі, можливо, навіть вже до кінця літа. Я можу зробити висновок свій із того, що я бачу зараз на міжнародній арені, і з того спілкування, яке ми вчора проводили з моїми колегами в рамках Центру громадської аналітики «Вежа», то дійсно міжнародні наші партнери, наші західні партнери, вони пильно слідкують за ситуацією, всі розуміють загрозу. Всі думають, якими категоріями. Краще дати більше Україні, ніж воювати в себе.
І, звісно, ми хотіли б отримати все швидше, але в мене зараз є чітке відчуття із того, що я говорю, що і навіть переконання, Захід виявився не готовий до такої потужної конвенційної війни, ви про це чули. І поволі-поволі запускаються процеси, тому ми просто вимушені сьогодні розуміти, що виходимо з тих можливостей, які є, і я думаю, я навіть переконаний в тому, що військово-політичне керівництво України саме і планувало свої дії, в тому числі на Харківщині, таким чином, виходячи із ресурсів, які сьогодні маємо, які будемо мати. Чергова заява про те, що до нас ось-ось прилетять літаки еф шістнадцять, нам передали черговий тренажер еф шістнадцять. І е, наші хлопці зможуть тренуватися для того, щоб літати на ньому. Але, ну, ви знаєте, як правило, з'являється інформація про використання е, західних зразків озброєння уже безпосередньо на полі бою після того, як їх використали, виявляється, вони вже тут є. Тому нам варто набратися терпіння, тому що війна дуже непроста штука, і часто, коли ви бачите щось для себе незрозуміле або інформація вам не подобається, це може бути просто-напросто туман. І буквально кілька слів про те, яка ж саме допомога нам передбачена зі Сполучених Штатів Америки ще на додачу. Державний департамент США схвалив терміновий продаж уряду Україні, України трьох пускових установок для реактивних систем залпового вогню «Хаймерс» за близько тридцять мільйонів доларів. Ну, сума, звісно, умовна, але ці установки нам має проплатити Німеччина. Ну, Олаф Шольц просто красень, коли говорить про необхідність допомоги, і він не просто говорить, а і робить. Щодо подій на Близькому Сході, також хотів би звернути вашу увагу. Я вам готував відповідне відео буквально днями про те, що США можуть припинити постачати Ізраїлю зброю далекобійну, не погоджуючись із спецоперацією наземну, яку готує Ізраїль у місті Рафіах. Направду, то Ізраїль не дослухався до рекомендацій Білого дому. Нетаньягу наполягає, що операція буде там проведена. Вони зробили попередження мешканцям Рафіаху, щоб вони залишали місто. І США говорили, що не будуть передавати зброю, якщо буде наземна операція. Ну, сьогодні вже було заявлено про те, що все ж таки наземна операція у цьому місті буде. Чому так? Знову ж таки, тут і мої думки, і думки моїх колег співпадають. Беньямін Нетаньяху буде триматися за посаду довго, а для нього війна – це один з інструментів, щоб в ній, на ній перебувати, на цій посаді. Так, на превеликий жаль, цинічно він це використовує, це є фактом, але поряд із тим, тут інтереси Ізраїлю співпадають із інтересами самого Нетаньяху, тому що Ізраїлю, врешті-решт, треба знищити це терористичне угрупування, щоб воно давало їм спокійно жити. Чи це так станеться? Будемо дивитися. Тим паче Палестину збираються прийняти до Організації Об'єднаних Націй.
Це також буде цікавим продовженням. Про це будемо говорити в наступних випусках, підсумкових або окремих тематичних, тому не забудьте підписатися. Звісно, поширюйте відео друзям. Дякую всім, хто залишається тут зі мною. Цей випуск дещо коротший, так як ви просили. <laughs> Буду намагатися втискувати його в десять, там, п'ятнадцять хвилин. Ну, принаймні, залежить від того, скільки є новин. І на завершення додам ще одну новину, не можу від неї втриматися, тому що вона, направду, для мене цікава. Київський міжнародний інститут соціології вчора оприлюднив чергове соціологічне дослідження. І виявилося, що українці тепер хочуть жити не сильним лідером, а сильною демократією. Якщо в дві тисячі двадцятому році п'ятдесят чотири відсотки українців виступали за сильного лідера, а тридцять один відсоток за розвинену демократію, то у грудні двадцять третього року лише тридцять два відсотки українців хочуть сильного лідера, а п'ятдесят дев'ять відсотків хочуть розвиненої демократії. Чому так? Будемо досліджувати. У мене є думки з цього приводу, але це вже має бути велика програма. Я думаю, що ми до неї повернемось рано чи пізно. Вона трішки нуднувата, тому що це більше такі, знаєте, широкі філософські речі, але без них ніяк. Направду ніяк. До речі, друзі, напишіть, що ви думаєте з приводу того, ви хотіли б жити при розвиненій демократії чи при сильному лідеру. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!